Ну що, дорогі глядачі, друзі, підписники, ми всіх раді вітати у нас на каналі. Сьогодні у відео розпаковка двох контейнерів і знайомство з новим асортиментом. Поїхали! Одразу перший і тут же ексклюзивний трактор Kubota GL26. Чому? Бо комплектується швидкісною коробкою передач. Днем з вогнем таку комплектацію важко знайти. Дуже гарний варіант, якщо регулярно потрібно переміщатись між далеко розташованими ділянками. Янмар КЕ50. Бюджетний невеличкий тракторець для домашнього господарства. Звісно, що комплектується ґрунтофрезою. Модель повнопривідна з потужністю 15 кінських сил. І на одну силу менш потужний Янмар КЕ40. Такі моделі, до речі, коштують в районі 4900, 5300 тисяч доларів. Kubota GL241. Це довгобазова модель трактора з трьохциліндровим двигуном і реверсивною коробкою передач. Ціна з фрезою 8200 умовних одиниць. А ось і Iseki TA267. Це теж довгобазова модель, до речі, дуже схожа функціонально на серію GL від Kubota. Ціна 7700 умовних одиниць. А ще до нас прибув ось такий красень Янмар AF290. Трактор на 29 кінських сил. З фрезою ціна на нього буде складати 9500. Kubota GL23 з механічною коробкою передач і підсилювачем керма 7900. Чотирьохциліндровий Kubota X24 з гарним функціоналом. Плаваюча навіска, швидкоз'єм фрези, підсилювач керма, оберт на місці. Всі ці функції тут зібрані. Ціна його 7500 умовних одиниць. Давненько не було таких янмарчиків серії F. Багатьом вони дуже подобаються. Це по-своєму унікальна модель серед японців, бо є можливість обрати стандартну або реверсивну коробку передач. У нас вони бувають від 18, як цей, і до 25 кінських сил. Можливо, комусь буде корисна інформація, що непарні моделі по типу 19-21 йдуть з реверсом, а парні без. Трактор з кабіною Kubota GL418. Він теж комплектується швидкісною коробкою передач. Має потужність 41 кінську силу та 4-циліндровий дизельний двигун. Коштує 14 500 умовних одиниць. Друга модель із середньобазових з 4-циліндровим двигуном Kubota GT5 на 23 кінські сили. На відміну від X-серії, тут додана функція реверсу на вал відбору потужності. Ціна 7300.
Потужний малючок на 19 кінських сил. Кубота Asti 195. Найпотужніший з цієї серії, який можна у нас зустріти. Ціна з фрезою 5900 умовних одиниць. І крайній трактор з контейнера, теж з оригінальною кабіною, 30-сильний Mitsubishi MT-305. До речі, кабіни у цих тракторів відрізняються особливим комфортом при їзді та розташуванням органів управління. Хто їздив на таких, зрозуміє, про що йде мова. І ціна, звісно ж, 11 500 умовних одиниць. Готово! Контейнер пустий. Ставимо трактори на колеса і розвантажуємо другий. Кубота FT25 High Speed. Знов таки зустрічає перший ексклюзив. Календарний рік виробництва цього трактора 2015. Дуже цікавий екземпляр, зробимо окремо на нього відеоогляд. Думаю, вам теж буде дуже цікаво. Ось такий буде ще малючок від Куботи B117. Повнопривідний, з плаваючою навіскою. Ціна на такий 4900 умовних одиниць. Кубота GB18, модель 2000-х років виробництва. Дуже маневрений і функціональний. Буде такий в наявності за 6400 умовних одиниць. Ще отримали ось таких класних малюків від компанії Янмар серії АФ 160 та 180. Є трьохточка, плаваюча навіска, реверс на коробку передач та підсилювач керма. Дуже круті моделі насправді. Такі коштують 6200 та 6600 доларів. А ось і бюджетний Янмар великих розмірів та ваги F195. Дуже надійна модель ще кінця 80-х та початку 90-х років. 6 тисяч доларів трактор коштує з фрезою. І ще покажу цього АФ-15. Видно, був колись на нього вчіплений навантажувач. Візуально теж досить гідно виглядає. Вже доукомплектуємо і дамо оціночку. Ціна такого 5900 доларів. Як то кажуть, малюків багато не буває. Особливо 17-сильних з підсилювачем керма і в неперевершеному стані. І це буде Кубота B72 за ціною 6000 доларів.
А це Mitsubishi MT-165. Малюк з реверсивною коробкою передач і трьохточковою навіскою з додатковим гідроциліндром. Ціна такого 5300 умовних одиниць. Кубота T265. Теж не менш ексклюзивний трактор від попередніх. Рік випуску цього красення 2010. Теж дуже хочеться зробити на нього окремий відеоогляд і поділитись з вами. Все ж таки не дуже часто їх можна зустріти. Але у нас в планах є привозити більше подібних йому моделей. Середньобазовий Kubota GT23. Теж досить популярний трактор серед користувачів. За рахунок своїх збалансованих габаритів та потужності. Такі навіть тридцятки інколи бувають. А ця 23 коштує 8000 доларів. Янмар RS 270 Special. В чому його special, ще розберемось. А ви поки гляньте, в якому стані він до нас прибув. Друга GL241, тільки ця на гідравлічній коробці передач. Ціна буде така сама 8200 умовних одиниць. Asti A155. Теж досить гарно виглядає. Дивіться, підкрилки, та й в цілому зберігся класно. Ціна 5300 доларів. І на завершення вам швидкісний трактор з кабіною на 33 кінські сили. Кубота L33. Багато таких вже привозили, зарекомендували вони себе дуже класно. Ціна його буде 13 500 доларів. І на цій ноті ми завершуємо для вас відео. А нам ще треба буде попрацювати з ними перед тим, як їх отримують замовники та наші торгові майданчики в місті Вінниця та Рівне. Залишайте відгук або поставте лайк, якщо вам було корисне та цікаве це відео. Ще побачимось!